Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, і сьогодні знову Росія показала своє справжнє лице. Вона знову обстріляла Україну ракетами. Але, е, дякуючи нашим П В О, більшість ракет була знищена. Що хочу, хочу сьогодні зробити? Пройтись по С Т О між колегами і запитати в них, що вони бажають Україні в новому двадцять третьому році. Давайте подивимось і послухаємо моїх колег. Славік, чуєш? Славік! Славік! Іди сюди! Привіт! А що ви побажаєте людям в наступному році? Віталік, що ти побажаєш?
Щастя, здоров'я. І дождаться, кого ждуть.
Ще що?
І все.
Мирного неба. Щоб війна кончилась.
Щоб війна кончилась.
О, з Новим роком, Ванько! О, Новим годом, Ванько! Ваня, корону годом! Щастя, здоров'я тобі, блядь! Коляди побольше, блядь!
Що ти побажаєш Україні і укр-, і українцям в двадцять третьому році?
Мирного неба. Хлопцям дякуємо З С У, Збройним силам України за те, що ми можемо, як сказати правильно, жити в мирі і пити каву зараз, да, завдяки цим людям.
І пити кофе зараз.
Мирного неба обов'язково, щоб закінчилась війна. Кожному мирному небу точки України, скажімо так. Всього самого найкращого хочеться побажати українцям.
А що побажаєш кацапам?
Кацапам тільки смерті. Путін хуйло, слава Україні!
Кацапам? Давай, Віталік, що ти побажаєш українцям в двадцять третьому році? Україні і українцям.
Поскоріше, щоб все вспокоїлось, тихомирилось, все було хорошо. Пацани наші вернулись додому, і браття, батьки, друзі, куми.
А росіянам що побажаєш?
Смерті йобаним підарасам.
Ну, блядь, підтримуємо.
Красавчик.
Скоро двадцять третій рік, дві тисячі двадцять третій. Що ти побажаєш Україні і українцям?
Е, ну, побажаю дождатися новорічних наших святів, щоб всіх було все добре, щоб побистріше закінчилась війна. Ну, багато не пили, звісно, за столом сиділи з тверезим розсудком. Ну і всім саме більше здоров'я, терпіння і що ще. Ну і з наступаючими новорічними праздниками.
А що побажаєш русні, якщо не секрет?
Русні, е, такий заборчик, мабуть, метрів зо п'ять. І залять все фундаментом.
Бетону.
Да, да, о, бетоном, бетоном. І все. І саме буде бомба під застройку нової площадки для України.
Тетя Рая, а що ви можете побажати Україні і українцям у дві тисячі двадцять третьому році?
Щоб достаток був і кінчилась війна.
І щоб люди якось зажили нормально вже.
Так вони всі бажають.
Да.
А, а що скажете відносно росіян? Що ви їм побажаєте у двадцять третьому році?
Те, що вони заробили.
Щоб їм все вернулося в десять разів, правда? Чи більше?
Ну, я хочу сказати, матері ті винні, сини ті винні.
Ну,
Може, вони й не знали, коли вони йшли.
частково знали, частково не знали.
Може, хто знав, а хто й не знав. Ой. Нам видержки, терпіння.
Міцної. І все найкраще.
І щоб було врожай, щоб уродив.
Ще в цій компанії ти залишився. Що ти побажаєш українцям в дві тисячі двадцять третьому році і Україні?
Мирного неба над головою, блядь. Щоб війна швидше кінчилась.
Що ти ще підскажеш? А росіянам що ти побажаєш?
Щоб вони виздихали, як колорадські жуки літом. Скоти.
Вася, а що ти можеш побажати українцям і Україні в дві тисячі двадцять третьому році?
Ну ти ж мене питав?
Ні.
Як не питав?
Не питав.
Питав.
Ні, я хочу тебе зараз питати зараз.
Кого ти хочеш наїбать? Ти думаєш, ми долбойоби?
Що ти побажаєш?
Що побажати?
Ну?
Мирного неба. Всі, що бажають. Що всі бажають?
Ну?
Щоб закінчилась війна, все.
А нашим сусідам росіянам?
А повези хоч бистріше, блядь.
Величезний, величезний забор і залить бетоном.
О, це хорошо. Юрчик, у нас скоро новий рік.
Да. Ну,
Що ти можеш побажати українцям і Україні?
українцям нашим України, нашій землі українській, хочу побажати миру, здоров'я в новому году.
Да.
І щоб був мир, і щоб не було війни. І обращайтесь, люди, до Бога. Бог поможе вам, і буде все хорошо. Тільки моліться і за наших солдатів, за воєнних цих, щоб не було цієї війни ні, ніколи.
А що ти скажеш за наших сусідів росіян?
Щоб вони це остановилися і думали, що це, це ж людей, скільки дітей зараз погибає.
Щоб одумалися, що вони роблять?
Одумалися, і щоб вони
І йшли додому до себе.
додому і не були тут, а жили коло своїх дітей теж. Їх є теж діти.
Правда?
І щоб вони обращались теж до Бога. Хай буде наша Україна, хай буде все мир.
Ска- Ну що, друзі, приєднуюся до всіх сказаних слів моїми колегами. Дякую силам П В О, що збивають таку велику кількість ракет, які по нам запускають, Збройним силам України, що стримують противника, не пускають далі на територію, енергетикам, що дають нам світло. Завдяки їм ми можемо бути вдома, працювати і робити свою роботу. Українцям бажаю міцного здоров'я, терпіння, віри в Зе Се У, щоб вас оточували вірні друзі, на яких можна покластися, тому що такий зараз час, що потрібно, щоб були друзі, на яких можна покластися. Всього вам хорошого, прекрасного, красивого в наступному дві тисячі двадцять третьому році. А русні хочу побажати, що їм побажати? Ну, те, що сказали мої хлопці, колеги, щоб кожного солдата були сильні мозолі, солдата, який стане на нашу землю, були сильні мозолі на ногах, щоб вони не змогли по ній ходити, і сильної срачки, щоб не було в них інших думок про те, як воювати, а щоб тільки де, де посрати. Отак. Тоді ми їх переможемо. Це кляті вороги. Вони все життя України намагаються нас знищити. У них це не вийде. Не вийшло сто років назад, не вийде і зараз. Слава Зе Се У, слава Героям України, всіх з наступаючим Новим роком. Всього найкращого. Разом ми сила.